Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Ви тільки не подивіться, на чому я стою. Міка вже не стоїть, і тепер я також не стою. Це щось схоже на якийсь фарш, якщо чесно, або якісь кишки.
А, або на мізки.
Е, я не знаю, але це щось дуже-дуже огидне. І так само, як і оці стіни. Місце це просто максимально огидно виглядає. І все це через те, що в нас тут арена зі швидкостями зомбаків, але нашим помічником буде королева паразитів. Ось так. Нам потрібно буде її купити.
О, знаєш що?
І вона битися буде на нашому боці.
Може, зомбаки будуть за нас?
Ні, зомбаки за нас не будуть. Це вже було і дуже-дуже давно, до речі, це було. Якщо ви бачили це відео, друзі, то обов'язково пишіть у коментарях. От. Ну, а якщо не бачили, то можете в коментарях, чи не в коментарях, а на каналі знайти це відео і подивитися.
Пишіть слово зомбаки.
От. Так, ми з Мікою повинні за три хвилини, як ви знаєте, назбирати собі грошей на е, якийсь захист, на щось, що може допомогти нам пережити перші хвилі е, зомбаків.
Еге ж?
Тому саме цим ми і займаємося. До речі, в нас вже залишається не три хвилини, а майже півтори. От. Тому треба поспішати, треба подивитися. Ти в магазині, чуєш?
А, так.
Скільки коштує е, королева паразитів, а?
Так, вона десь тут повинна бути. А що, у нас тільки один паразит буде за нас?
Па- так, одна королева паразитів усього може бути. Скільки коштує?
Скільки, скільки?
Та одна, кажу.
Та я за ціну кажу, п'ятнадцять злитків.
Скільки коштує? Ніфіга собі! Та це ми таке не назбираємо, треба буде зброю купляти. Я буду тоді зі зброєю, чуєш? А ти в шахту. <laughs> Розподілили обов'язки.
Ах.
Так, сюди, сюди. Все, треба, напевно, мені е, виходити звідси. Тобі вистачає?
Купляй мені бурчика.
Тобі не вистачає?
А-а.
Капець, Міка. Так, добре, давайте, друзі, зараз я вилізу.
Мені потрібно ще три золоті злитки.
Зараз, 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 я лізу. Намагаюся знайти, де тут вихід. Капець! <laughs> Куди лізти? Ага, ось сюди. Так.
Топай на світло.
Та я нічого там навіть не бачив, в мене там темрява була суцільна. Так, це сюди, це також забираємо, за це можна виручити дуже багато грошей. Йдемо до тебе. Міняємо все супер-супер-пупер швидко. Сюди, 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 сюди. Нормально, нормально. І оцей редстоун також міняємо. Тобі треба було три, на тобі три. Все, це тобі. Оп. А я, в мене залишається чотириста тринадцять.
Це мені так.
Мені, друзі, потрібно терміново купити собі якусь зброю. Давайте, наприклад, візьмемо пістолет і візьмемо сумку з набоями. Так, це сюди, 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 сюди. Треба буде мені відбиватися. Відбиватися і будуватися. Будувати будемо зараз щось.
Ой, пігулки скинь, будь ласка.
Пігулки зараз. На, це тобі. Оп.
Дякую.
Візьмемо зараз якихось шипів. Е, можна ще трішечки ось таких, е, яких цвяхів там і всього такого, і можна все це будувати. І там вже зомбак лізе.
Ого, я дуже вчасно. На тобі. Фу, хедшот. Так, давай. На. О, як я не влучив. Ох, трьох одним пострілом завалив, уявляєш?
Ти крутий.
Я реально крутий. <laughs> Так, це сюди.
Відбивайся, відбивайся, я поки що зайнята.
Давай, давай, давай. Я чекаю, доки ти там назбираєш певну кількість цих оцих ресурсів. І, до речі, я буду будувати тут одразу якийсь бункер. Бункер, можливо, або не бункер, я поки що не вирішив. Так, давайте, друзі, сюди, сюди, сюди. Робимо ось так, ось так, сюди. Раз, два. Раз, два, три. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. І як ти сюди проліз? Ідіть геть. Вони умнішають, чуєш, вони проходять через оце все діло, так. Е, точніше, вони не проходять через нього, а обходять. І це... Ой-ой-ой-ой-ой. А ну геть. А ну всі геть звідси. Тупі зомбаки. Ви що, думаєте, що я сюди вас підпущу? Ні-ні-ні-ні-ні. Я хочу зробити тут підлогу, щоб не стояти на оцих е, мізках, кишках або чомусь такому. Я не знаю, мені дуже це не подобається, тому я б не хотів тут стояти. Так, робимо підйомчики ось такі. Сюди, сюди, сюди. І до мене знову лізуть е, оці зомбаки. Так, ну що ж, давайте зараз... Ох ти! Це було небезпечно. Так, я зараз отут пробіжу та проставлю оці цвяхи з отрутою, щоб можна було знищувати зомбаків без моєї участі. Тобто, щоб вони одразу потрапляли на капкан і на той світ. Все. Я думаю, що цього буде достатньо для початку. Для першої швидкості так сто відсотків повинно вистачити. А далі подивимось, якось модернізуємо це все діло і будемо вигадувати щось нове, можливо. Міка, в тебе як там справи? Довго тобі ще там, а?
А, я вже тут.
Ти вже тут? Швидко, слухай.
Ну, поки що, ну, я прийшла обмінювати.
Я зрозумів.
Подивитись, скільки вистачає або ні.
Я зрозумів. Ну ти там давай цей швидше, окей? Так, це сюди, сюди.
Ой, як ти швидко, Міко.
Що?
А, ну давай швидше. Ти якось, не знаю, домовся між собою.
Ну так. Що? <laughs> Та що мені домовлятися?
Швидко потрібно чи ні?
Я... Звичайно, потрібно швидко, а потім ще швидше. Так, це сюди, сюди, сюди.
Ах, бакі, бакі.
Сюди. Що таке? Що тобі не подобається? Я тут взагалі будую і захищаю нас, поки ти там лазиш десь у цих, у, у печерах оцих.
Я лазаю?
Так, а що, ні? Це сюди.
Ось ти договоришся, бакі, іди обмінюй сам ці штуки.
Гей, ні, я не можу. Я зайнятий дуже сильно.
Можеш.
Ні, я зайнятий.
Захочеш гроші, обміняєш.
Міка, я зайнятий, ну як я можу це зробити? Так, це сюди, сюди, сюди.
Це моїх рук справа.
Так, сюди, сюди, сюди піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Ось так.
І тепер треба ось сюди поставити. Сподіваюсь, що мені вистачить блоків. І так, мені вистачило, один лишився. Супер. Тут ми зараз зробимо драбинку. І все буде готове. Так, почекайте, оце сюди, а це прибираємо. Е, нічого собі, який міцний блок. Навіть не зламався за цей час. Супер. А ти що тут робиш?
Привіт.
<laughs> Налякати мене вирішила?
Можна купити у вас пиріжка?
Що кажеш?
Пиріжка купити можна?
Пиріжка? Я що, магазин тобі, Міка?
Ну, трішечки схоже. Ось тут скло поставити, там е, дверку, як, котра буде відчинятись, і супер.
Це так не працює. Це так не працює, чуєш, тобі кажу. Це працює зовсім по-іншому.
Ах,
Тому давай, іди і працюй.
засмучуєш ти мене.
Чого я тебе засмучую? У нас там зомбаки лізуть, і ти тільки но подивись, там он взагалі ще якийсь повзучий йде.
О, я турельку тоді куплю.
Ні, нам треба купити королеву паразитів, чуєш?
Іди обміняй і купуй.
О, тут дуже мало, чуєш? Тут маловато. <laughs> Прям капець як мало. Так, давайте міняємо.
Я мало здобула?
Ну, не знаю, тут обмінювати нічого.
Там ще ж гроші лежать.
Так, обмінювати тут усього на тисячу десь вийде. І все.
Ну, і там ще гроші.
Ну, все, тисяча сімсот двадцять п'ять. Так, давайте візьмемо трішечки. Зараз беремо, не знаю, ось стільки. А, це сюди. Королеву паразитів купив. Це перекладаємо ось сюди. Може я тут ще щось купити чи ні? Давайте візьму ось е, такий колючий дріт. Думаю, що цього буде достатньо. Все, я несу, і в нас... Ого, в нас прорвалися крізь оборону. Ого, ти з трьох пострілів не помер, що? Так, треба королеву паразитів встановити швидко. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, сюди, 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 сюди. І ставимо її. Ого! Фу! Що це таке? Що відбувається? Вона...
О, це огидно.
О! Вона якимись хробаками кидається у зомбаків, і вони нічого не можуть зробити.
Оце такое. Бакі, ти е, спеціально такі шипчики отруйні порозкидував?
Ха-ха! А ти що, їх там не помітила?
Їх навіть не видно.
Так, треба дивитися під ноги, бути уважнішою і все, і все буде нормально. Так, я зробив певний захист, якого може бути достатньо. Ай! Сам на ці шипчики.
Так тобі й треба.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ні, не треба мені так. Навіщо? Я просто відрегенерую зараз своє здоров'я та й все, і все буде просто супер. Добре, можна тут трішечки прибрати буде.
Все, я накопалась.
Що? Ти що там, купаєшся?
Накопалась!
А, а то мені почулося, що ти сказала, все, я накупалася. Думаю, де вона там купається, чого я не купаюся?
Ти давно вухи мив?
Так, тобто ні.
<laughs>
<laughs> Нещодавно.
Іди помий.
Все, відчепися від мене. Що ти мені тут язика заговорюєш? Давай дивитися краще, як оця королева паразитів впорається з оцими зомбаками, чи не впорається.
<laughs> Ти смішний, Бакі.
Чого я смішний? Я нормальний. Годі, годі знущатися.
<chuckles>
Я просто тут дуже багато всього зробив і трішечки втомився. І саме через те можу трішечки заговорюватися.
Ой, ага, ага.
Поки що в нас жодних проблем немає. Ця королева паразитів знищує абсолютно усіх зомбаків, і вона робить це самотужки. Ніхто навіть не допомагає, і це дуже-дуже круто.
А я? Я тут турельку завантажу набойчиками.
А що ти? Так ти не стріляєш, тому не допомагаєш. Тому вона поки що сама.
Зараз як почну, зрозумієш.
Ну добре, добре, що ж я нічого не маю проти. Так, у нас, у нас все чудово поки що, і там якийсь товстий зомбак з'явився, ого. А це може бути проблемою. Зараз ми, друзі, подивимося, як впорається оця королева паразитів з оцим товстим зомбаком. І Міка навіть також почала стріляти. Слухайте, ну поки що, а, я навіть не знаю. Хм.
Ти допомагати будеш?
Поки що все чудово. Я ні, я буду просто стояти. В мене пістолет лише і все.
Ти сьогодні будівельник?
А, ні. А що?
А хто ти?
Я спостерігач. Ти що, не бачиш? Я ж кажу, я просто спостерігаю. І все.
Ото нудьгують.
<laughs> Що? Я, я зробив дуже багато роботи.
Угу.
Якщо б не я, то ви б тут усі були без цієї будівлі, там, де можна сховатися.
Ага, якщо б не я, грошей би не було.
Ти он так само стоїш там і дивишся згори.
Я гранати накидаю.
Ага, ага, ага. Я не бачив твоїх гранат. Там навіть нічого не підривається. От подиви, де там гранати? Ай-яй-яй-яй-яй, ти що робиш?
Де гранати? Де гранати?
Ах ти! Ти що, викликаєш мене на дуель, а? Міка, ти так цей.
Ой, іди нудьгуй.
Не ризикуй.
Чим ти і займався?
Бо я тобі тут влаштую потім цікаву тему, зрозуміла? Так, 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 все. <laughs> А! Ти що, сама себе завалила?
Дякую.
Ні? <laughs> Я ні, не завалила. <laughs> Міка, навіщо ти стріляєш в мене? Стріляй у зомбаків, будь ласка.
Угу.
Вони лізуть.
А нащо ти це збудував з- від мене, а?
<laughs> А що такого? Не можна чи що?
Я зайнята була, а він мені пастки влаштовує.
Нічого я тобі не влаштовував. Слухайте, друзі, навіть з такою кількістю зомбаків ця королева паразитів разом з Мікою, вони можуть впоратися, і це, це круто. Це реально дуже-дуже круто. Я навіть не думав, що... Напевне, що це найкрутіший помічник з усіх, які були за весь час каналу. От серйозно, на цій арені крутіших не було.
Дякую, бабки.
Так, так, дякую, Міка. Так, зараз ми дещо зробимо. Ой, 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 ой.
Ну ти... Я зараз як розлючусь, буде тобі.
<laughs> І що ти зробиш, ага?
В мене є бур, і те, що ти збудував, цього вже не буде.
Так, годі тут це, що ти таке кажеш? <laughs> <laughs> Міка.
Все, капець тобі.
<laughs> Ти що, серйозно? Оу, навіщо ти... Це, не розлючуйся на мене, я ж нічого такого не робив. О, ні, он вона йде. Так, в мене пістолет. У нас тут...
Зараз сир зламаю тут.
Ого! Тут зомбі-Халк був. Так, не треба нічого ламати, чуєш? Не ламай.
Зараз сир зламаю.
<laughs> Не, не ламай, кажу, ні, ай. Ти що робиш таке? <laughs> Все, зараз так само помре там. Так, <laughs> моя пастка на Міку спрацювала. Его, чуєш, годі там турелю цією цілити в мене. Ай! Я наступив на ці цвяхи ще. Міка, Міка, не треба. Все, чуєш, у нас там зомбі лізуть. Зомбі лізуть. Все, все.
Ай!
<laughs> Ого! Ти що робиш тут? Це нечесно, чуєш?
Я сказала, що в мене...
Нечесно, кажу. <laughs> Все, я більше не буду.
Ну, Бакі!
І ти також не ганяйся за мною <laughs> за своїм буром оцим. Друзі, дивіться, тут просто капець. Дуже величезна купа зомбаків, а також оцей велетенський зомбі-Халк і королева паразитів може з ними впоратися. Я такого, якщо чесно, не очікував. Іди сюди, чуєш? Тут же зомбаків майже не лишилося. Вона тупо з ними з усіма впоралася. Я реально такого не очікував. А! Ти що робиш? Так, тікаємо.
Ти сказав не ганятись, ось я і не ганяю за тобою.
<laughs> Давай просто спостерігати. А що, все? О! Се... Серйозно? Так швидко? Це було реально дуже швидко, слухай.
Все, іншого разу я буду нічого не робити.
Окей, домовились, Міка. Я запам'ятаю це, і ви, друзі, також запам'ятаєте, щоб, якщо що, нагадати у наступній серії на цій арені. Ну, а зараз, напевно, що все, це кінець цього відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Оця королева паразитів хоч і виглядає дуже-дуже потворно, але вона дуже сильна і дуже сильно нам допомогла у цьому відео. Ну, що ж, ставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!
На все добре, котики?